Доброго дня! Дуже прошу передати для инженерів ВСУ мою інформацію про спосіб швидкого та надійного розмінування. Я винахідник, зробив п'ятсот винаходів, серед яких є багато для ВСУ дуже ефективної зброї. Про мої винаходи дуже швидко можна дізнатися, якщо зайти на сторінку в ЮТУБ або ГУГЛ на, на, на слова Измалков Герман винаходи. І цей спосіб розмінування може дуже допомогти ВСУ швидко переміщатися по замінованій території і з'являтися там, де ворог не очікує, бо надіється на замінованість території, і там в нього немає військ. Суть цього способу є у тому, щоб беремо танк та спереду його на двох довгих спроможних стержнях довжиною три, чотири, три, десять, три десять довжин танка, які кріпимо з обох боків танка, встановлюємо на, підш... на підшипниках до стержнів сталевий кругляк діаметром сто чотириста міліметрів з спроможністю швидкого обертання в підшипниках, на якому наварені ободи із сталевого листа товщиною десять тридцять міліметрів. Відстані ободів на стержні повинні дорівнювати діаметру протитанкової міни, а в проміжках між ободами треба встановлювати обрізок труби, який приварюється до цих ободів. Цей, цей обрізок труби повинен бути діаметром менше діаметра обода, і на нього на гвинтах встановлюють, встановлюється товста гума, можна старих покришок автомобілів, так, щоб її товщина давала можливість підривати і піхотні міни. Інструкція при розмінуванні. Перед тим, як кругляк попадає на замінування, він повинен набрати разом з танком таку велику швидкість, що дія взриву міни почалася вже після наїзду на міну. А сам вибух був за його межами.
Водій танка повинен мати надійний захист від проникнення на нього осколків через оглядочне вікно для водій, для водіння танка. Наприклад, дивитись через перископ. Мені вже вісімдесят три роки, і я вже не маю можливості активно діяти, тому що, тому я прошу вас прийняти активну участь, щоб цей проєкт швидко заробив, щоб Україна швидше одержала перемогу над ворогом. Телефон нуль дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят два дванадцять двадцять три. Мій, моя електронна адрес, адреса Г Измалков двісті сімнадцять собака Укрнет. Оце, що я вам розповів, воно є, воно буде під екраном, якщо нажати мишкою на, на, на слово «еще». Быть добру, поможіть.